Скільки разів ви обирали мовчання лише тому, що відлуння вашого внутрішнього голосу здавалося занадто слабким порівняно з галасом зовнішнього світу? Кожного дня більшість із нас, самі того не усвідомлюючи, постають перед невидимим судом, де суддя не знає ні закону, ні вашої справжньої суті. Цей суддя лише відгомін суспільства, родини та минулого. Карл Юнг називав цей стан колективним гіпнозом, у якому людина звикає бачити себе виключно очима інших. Ми відключаємося від центру власної душі, стаючи полоненими у лабіринті чужих відображень, намагаючись догодити невидимому журі кожним своїм рішенням, кожною усмішкою та кожним кроком. Турбота про те, що подумають інші, це шлях відхилення від власної долі. Це не просто психологічна звичка, а зупинка природної еволюції душі. Людська душа, подібно до всього живого в природі, прагне знайти свій власний напрямок, проте ми занадто часто слідуємо сигналам схвалення, а не внутрішньому компасу. Те, що ми звикли називати конформізмом, насправді є духовною летаргією. Питання, що скажуть інші, закарбовується у підсвідомості ще з дитинства, стаючи найбільшою перешкодою на шляху індивідуації. Ми боїмося своєї тіні, хоча вона не є ворогом, це лише пригнічена форма нашої внутрішньої істини, яку ми передали в руки інших. Справжнє пробудження починається тоді, коли людина усвідомлює всі ярлики та очікування зовнішнього світу і повертає енергію у свій внутрішній центр. Цей момент часто буває болісним, адже доводиться зіткнутися з глибокою порожнечею, де старі ідентичності вже не працюють, а нові ще не народилися. Але саме в цій порожнечі народжується справжнє «я». Коли ви вперше ясно чуєте свій голос, ви більше не можете його заглушити. Це революційний знак того, що ви прокидаєтеся від колективного сну. Критика інших більше не руйнує вас, бо ви розумієте, той, хто атакує вас, насправді бореться з тією частиною себе, яку він сам колись придушив. Ми – частина великої невидимої ріки колективного несвідомого. Наші страхи, помилки та переконання часто є лише відгомоном минулих поколінь. Духовна незалежність – це акт розриву цих історичних ланцюгів. Вона вимагає мужності прийняти свою ізоляцію як дар, а не як покарання. У тиші, коли вщухає шум натовпу, з'являється можливість скинути соціальні маски. Ізоляція – це простір творення, де душа згадує саму себе. Це місце, де ви нарешті перестаєте чекати любові від усіх навколо і вперше отримуєте шанс по-справжньому полюбити себе, ідучи власним світлом у повній внутрішній свободі.